Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Останні три тижні Росія здригається від вибухів та пожеж. Нам листить думка, що то все ми, але це не завжди так. Навіть майже завжди не так. Втім, це все одно надзвичайно добре і показово, і все одно має Україну в підґрунті, пише Сергій Громенко, історик-журналіст. Навіть якщо великі підмосковні Т Ц палять їхні власники заради страховок, що найімовірніше, то причина – санкції за напад на Україну. Західні компанії йдуть, платити нічим, вигідніше пустити червоного півня і забути. Інша причина – тотальне вимивання робочих рук. Старші досвідчені чоловіки розбігаються від мобілізації або гинуть в Україні, їхнє місце порожнє або зайняте малокваліфікованими мігрантами. Результат – недбалість, та й взагалі багато хто втратив надії на покращення, тож працює тяп-ляп. Третя причина – системна зношеність інфраструктури. Якщо всі гроші викидати на війну та яхти, рано чи пізно вибухатиме. Ну і диверсантів наших теж не варто скидати з рахунку, але головним чином вони самі, все самі. А ми ще навіть не починали, зазначає він. За словами секретаря Ер Ен Бе О Олексія Данілова, інциденти, подібні до вибухів на військових аеродромах Ер Еф, відбуватимуться щотижня з кожен раз більшою силою. Подій у Ер Еф буде все більше доти, доки не згорить вся Москва. Таку заяву зробив секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов у відповідь на прохання прокоментувати вибухи, що почастішали останнім часом на аеродромах і випадки самозаймання інших об'єктів. Ми розуміємо ситуацію, яка відбувається на сьогодні, і те, що у них там відбувається в Росії, повірте, воно тільки збільшуватиметься з кожним тижнем. І ті події, які там відбуваються, я не можу сказати, хто до цього причетний, але повірте, воно горітиме і горітиме, поки не згорить вся та Москва, що неодмінно станеться в наші з вами дні, пояснив Данілов. Секретар Ер Ен Бе О також додав, що деякі політики пропонували Україні переговори з Ер Еф на умовах Ер Еф, але президент відхиляв такі пропозиції як неприйнятні. Нагадаємо, що після того, як кілька років тому Еф Ес Бе повідомила про ліквідацію підпілля ісламізму, кількість викритих терактів тільки зростала. Лише після цього у звітах силового відомства на зміну ісламістам прийшли українські націоналісти. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!